Поліція розслідує обставини смерті Тетяни Домбровської, громадської активістки, колишньої депутатки Бердичівської міської ради. Жінка померла вночі першого лютого у лікарні, куди потрапила із закритою черепно-мозковою травмою. Поліція відкрила кримінальне провадження.
Кваліфікація події на цю хвилину частина друга статті сто двадцять першої, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Повідомлення надійшло уночі тридцять першого січня про госпіталізацію жінки. Е, першого лютого також вночі стало відомо про смерть жінки. Сьогодні проведено розтин відносно причин смерті жінки, видано лікарське свідоцтво, де зазначено, що причиною смерті є перелом кісток склепіння черепа. В рамках кримінального провадження встановлюються всі обставини, перевіряється інформація, яку поліцейські зібрали безпосередньо на місці події, свідчення, які зібрані і від громадянського чоловіка жінки, і від сусідів, які були очевидцями частини подій. І також вилучені записи камер відеоспостереження, що встановлені на будинку. Вся ця інформація вивчається, перевіряється і встановлюються обставини смерті. Було встановлено, що двадцять другого лютого двадцять другого року, тобто фактично за кілька днів до початку війни, жінка зверталася із повідомленням про те, що відносно неї вчиняється домашнє насильство. Відповідно, тоді були й заходи реагування в межах, визначених законом.
Попрощаються із Тетяною Домбровською третього лютого у Бердичеві. Ірина Кирилович, Ольга Степуренко, Тетяна Беляк. Суспільне новини Житомир.